Всім добрий ранок. Сьогодні буду сіяти свої червоні бурячки. Так, які буду сіяти? Буряк столовий опольський, буряк столовий Детройт, буряк столовий делікатесний. Але тут сорти не мають значення які. Хочу показати, як ми саме сіємо, садимо столові бурячки. Бо всі щось бачу в інтернеті і в Ютубі показують, що рядками. Ну, переважно я бачу відео, що рядками, але в нас рядками бурячки не ростуть. Вони хворіють, листя сохне і вони дрібненькі робляться. Бо саме головне правило, буряк не любить собі подібних. Тобто буряк робить виділення, і вони не люблять виділення, через це він не росте гарно. Ми завжди в селі і тут на дачі в нас ми завжди переважно садимо бурячки, обсаджую грядочки. От в мене така грядочка. Це в мене грядочка цибулі вже посаджена. І ми переважно обсаджуємо і цибулю, і огірки, і всі петрушку, і моркву. Все обсаджуємо, і чесник, все обсаджуємо бурячками. При цьому буряк дуже гарно росте. Зараз я вам поставлю відео, щоб ви подивилися, як в мене от буряк обсаджений грядками, який він вирос. І дивіться, який він гарний. І я навіть його покидаю, бачите, більше, щоб він не був великий. По два, по три. Дивіться, який. Дивіться, який червоний буряк. По два, по три, щоб він. Бо він, якщо його покинути більше, то він просто виростає по одному, то він виростає просто здоровезний у нас. Зараз ще покажу на другій. Зараз перейдемо. Такі у нас помідорки. Зараз будемо збирати. Так, бачите. Отут у нас грядочки. Всі обсаджені червоним буряком. Дивіться, все червоним бурячком. Дивіться, який прекрасний червоний буряк. Опа. Дивіться, який. Дивіться, який червоний буряк. Це ще він буде місяць рости. Буряк настільки гарно росте, що навіть я покидаю, можна по відео побачити, по два, по три. Бо якщо покинути один, то він буде дуже великий. Тому ми покидаємо по два, по три густенько їх. Так, зараз покажу, як ми обсаджуємо. Ну, тут секрету великого нема. Грасою роблю ямочки, сію густенько, бо буряк може деякий не зійти.
Ямочки в довільному порядку. Тобто відстань, от тут в мене, от, наприклад, сантиметрів 10, хто собі схоче 10, 20, як собі, в довільному немає значення. Хочете густіше, хочете рідше, можна ямки. Головне в то, що в ямці, щоб дістати, як моя бабушка говорила, щоб дістати вологи. Ну, цього року вологи не треба діставати. Волога цього року сама і ці дощі нас дістануть. От, обсіяв, загортаю руками. Можна грасою загортати і рукою придавлю. Можна ногами придавлювати, хто як хоче. Грасу, я рукою. Придавлюю, у нас така земля суглиниста, що як придавити ногою, то буряк і буряк може не вилізти. І просто рукою придавлюю. Все. Хто як хоче, кому як вигідно. Я люблю руками. Все. От руками тако придавили. Тепер ці буряки, ще одна робота. Цими буряками, що обсаджувати, які обсаджують грядки, дві роботи. Посадити і їх треба буде прорвати. Залишити, оскільки вам треба. Хто один, хто два, хто три. І все. Нічим не підкормлюємо, нічим не обробляємо, ні соллю, ні добривами. І буряки прекрасно ростуть. На відео можна було бачити. Кого погано росте буряк, в кого буряк погано росте рядками, попробуйте отако обсадити грядки. Я думаю, що буде набагато кращий буряк і побачите, що гарно буде буряк рости. Що забув сказати, є один недостаток цього методу. Ну, я думаю, що це не дуже такий прям критичний недостаток. В кого стежки, от, наприклад, у нас в землі обмаль, стежки ми вузенькі робимо. Тут треба пантрувати, обережно ходити, щоб буряк цей не затопкати. Ну, я думаю, що це не є така велика проблема, щоб вже подивитися, щоб не стати на буряк. А в кого землі, от, наприклад, у нас землі багато в селі було, стежки широкі, можна, це навіть нема проблем. От така незручність. Садіть буряк, гарних вам буряків, гарних врожаїв і мирного неба.